Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Федорченко Владислав Анатолійович народився шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Миргород, де закінчив початкову школу. Згодом навчався в Ромоданівській середній школі, яку закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Після закінчення школи навчався фаху слюсар-ремонтник на Миргородському арматурному заводі. Також інженерній механіці у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка. Служив в армії з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дев'яносто перший роки. Працював на Полтавському машинобудівному заводі майстром енергомеханічної дільниці механоскладального цеху. Був призваний на військову службу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Служив санітарним інструктором-стрільцем стрілецької роти у складі військової частини А сорок чотири шістдесят сім. Загинув восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У воїна залишилася дружина, донька та онучки.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!